Маємо сьогодні прекрасну неділю нашого Великого посту або Святої Чотиридесятниці, неділю, яку ми називаємо Хрестопоклонна неділя, і практично цілий тиждень будемо мати посередині храму хрест, коли ти можеш прийти і споглядати той хрест. І тепер є декілька, браті і сестри, таких зауваг. Бо можеш собі приходити тут, дивитися на хрест, бачити страждання і можеш жаліти, жаліти себе, жаліти інших, не розуміти, чому стільки є страждання, просити Господа Бога: Господи Боже, відкрий мені, чому є то так, бо то є запитання, яке багато з нас маємо, чому стільки страждання. І знаєте, много раз, браті і сестри, ми коли приходимо до храму, ми много раз приходимо і просимо Господа: Господи, забери мені ті мої страждання. І тому ця неділя, вона трошки так суперечить нам. Бо Ісус каже, коли хто хоче йти за мною, нехай візьме на себе хрест свій. Ну, ми приходимо до церкви і кажемо: Господи Боже, забери мені той хрест, бо я вже з тим хрестом не можу. Забери мені, не знаю, ту людину, або ту ситуацію, або забери мені ту хворобу, або забери мені той. А тут кажуть, взяти треба. А ми приходимо, щоб віддати. Ні? Якби ми так образно описали цю літургію, так тут би не мав бути не один хрест, а ми би тут хотіли скласти всі наші хрести. Ні? Кажу, дякуємо тобі, Господи, тут. А Ісус приходить, щоб сьогодні казати тобі: ні-ні, візьми свій хрест. Ну і ми, браті і сестри, тому не розуміємо, в чому то так, чому то стільки так. Але якщо сте трохи уважно слухали сьогодні той кондак, який на кінці хлопці заспівали, <clears throat> ті тропарі, кондаки, які нас так само готують до слухання Слова Божого, тут посередині, браті і сестри, не стоїть хрест, а стоїть дерево життя. А знаєте, де росте дерево життя, бо де воно є посередині? Ну, посередині раю. Я би міг сказати, ви уявляєте собі, що сьогодні той храм, той рай. А посередині нього є дерево життя. А хто споживає плоди дерева життя, той має життя.
Браті і сестри, Господь постійно нас якби запрошує. Ви знаєте, та історія, яку ми маємо з дитинства, знаємо про гріх Адама і Єви, як вони їдять плід із забороненого дерева, і Господь Бог виганяє їх із раю, аби вони не з'їли плоди із дерева життя, аби так не зробили своє прокляття вічне. Але Ісус Христос приходить, аби то прокляття взяти від тебе, аби то прокляття, яке ми стягнули на себе, його зламати, аби ми всі мали доступ до дерева життя і споживали його плоди. А то ти, браті і сестри, чому ми в середині посту кладемо знову посередині хрест, аби пригадати собі, що що знімає із нас прокляття? Ну Ісус Христос. Ісус Христос через свою смерть, через те, що знову <clears throat> хоче нам показати, що то не є правда, що тебе ніхто не любить. Бо що то є прокляття? Прокляття є те, що тобі здається, що тебе ніхто не любить. Тобі або тобою ніхто не цікавиться. Про тебе всі забули. Ти нікому не потрібний. І Христос, браті і сестри, приходить, аби сказати, то неправда. Бог посилає свого Сина, аби знову пересвідчити людину, пересвідчити тебе і мене, що то не є правда, що Бог тебе не любить. Я полюбив тебе аж до смерти. І тому то дерево життя, яке посередині раю, коли ти приходиш до нього, ти завжди на ньому бачиш того, хто каже, я люблю тебе. Не може, браті і сестри, із того дерева життя тобі дати плоди хтось інший, як Ісус. Бо якщо ти хочеш сам брати ті плоди дерева із того життя, то тебе вб'є. Ми то всі самі добре знаємо. Без Ісуса Христа, браті і сестри, страждання не мають змісту і страждання нас вбивають. Без Ісуса Христа немає змісту ніяке, можу так казати, всі ті речі, які ми проживаємо, ті трудності. Вони вбивають нас. Тому той зміст, який Господь вкладає вже на початку книги, каже, виженьмо їх, аби то прокляття не зробили вічне. І тому сьогодні для нас та неділя посту не є сумною неділею, є радісною неділею. Що Христос приходить, запрошує нас до раю знову.
Ми так що співали. Вернімося до раю. Ті херувими, які охороняли, відступили. Можете спокійно прийти до дерева життя і просити Його, Ісуса, дай мені ті плоди дерева життя. Браті і сестри, а тут є та неділя, до якої Господь нас запрошує. І тому сьогодні є найважливіше, щоб коли ти дивишся на той хрест, побачив Його, Ісуса Христа. Аби ти, коли сьогодні дивився на свої страждання, на свій хрест, не просив, що Господи, забери мені той хрест, але просив одну річ: дай мені, Господи, побачити Тебе. Знаєте чому? Тому що Ісус через свій хрест зв'язався з хрестами усіх нас. І коли ти сьогодні проживаєш якийсь хрест, якусь трудність, там є точно Ісус Христос. І тому для нас сьогодні треба просити той погляд, очі. Дай, аби, Господи, я в тих своїх стражданнях побачив, що Ти там є. Ти не залишаєш мене. Ти любиш мене. А за то, браті і сестри, молимося.